В цьому відео ми придбаємо Ланос та після чого постараємось зробити його найшвидшим на нашому сервері. Бюджет, який я виділив для цього відеоролика, сягає три мільйона гривень. Постав лайк та підпишись, а то все життя будеш працювати на цій пилорамі за десять гривень. Я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A, сервер Західна Україна. Обов'язково заходи в опис, скачуй ігру, заходи на мій сервер Західна Україна, на другому рівні введи мій промокодик fortis і получай сорок тисяч гривень, братанчик, на початку гри. Тому скачуй ігру та починай грати разом зі мною. Братва, а ми вже в грі, як ви бачите, на моєму рахунку зараз три мільйона, і ми постараємося вложитися в три мільйона і придбати Ланос, звісно, з автосалону, після чого цей Ланос прокачати та максимально зробити його швидким. Я надіюсь, у нас все вийде, і ви обов'язково прожмете лайк, тому що три мільйончика це, ну, великі гроші. Відкриваю свій Мустанг, після чого сідаю в цей автомобіль, і ми відправляємось в автосалон найнижчого, якщо я помиляюсь, класу, і зараз будемо купувати Ланос. Я надіюсь, мені хватить три мільйона, щоб просто максимально вкачати цей Ланос, і він буде найшвидшим Ланосом на цьому сервері. Прикиньте собі, найшвидший Ланос на Ukraine G T A. Тим часом, братва, ми вже приїхали на автосалон Ukraine G T A, та тепер зараз давайте зайдемо в цей сервіс. Так, ось ми всередині, як ви бачите, у нас тут є Запорожець, ЗАЗ, а нам потрібен Ланос. Якщо я не помиляюсь, а ось, о, наш красавчик. Купуємо авто за двісті двадцять тисяч гривень, і все, ми придбали авто. Як ви бачите, ну, чорний автомобіль, такий непоганий. Давайте загалом заміряємо його швидкість зараз і загалом як він розганяється, тому що, ну, в стоковому я розумію, що він не дуже швидко їде. Тому я хочу зараз заміряти. Давайте зараз максималочку замірюю, тому що я не заміряв максималку. Розгон тут, як ви бачите, ну, такий собі, чесно скажучи, але зараз максималочка, надіюсь, буде велика. Так, летимо, летимо вже сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят, сто сімдесят чотири максималка в Ланоса. Шо-шо? Мені здається, в real life він так не їде. Так, окей, давайте тоді відправляємося на СТО, чи як це, тюнінг-салон, тюнінг-сервіс. І зараз ми швиденько щось придумаємо. Можливо, навіть диск якийсь купимо на нього, знаєте, щоб він виглядав так, ну так, більш солідно. Купівля самого Ланоса нам обійшлася двісті двадцять тисяч. Я не знаю, що Ланос стільки коштує, але стільки дорого Ланос коштує, капець. Заїжджаємо в тюнінг, так, і дивимося, що тут в нас є. Що нам потрібно зробити? Як ви бачите, у нас чорний автомобіль, і бажано би було зробити, ну, трошки більш червоного кольору. Так, тут у нас є вініли, давайте подивимось. А, тут вініли треба з кейсів вибивати, так? Є вініл за триста тисяч гривень, а є, є за лям п'ятсот і є за три мільйона, прикиньте. Давайте поки що гроші на цю темочку не будемо тратити. Постараємося більш розумно потратити і зробити транспорт, ну, не гарним, а швидким. А зараз зроблю невеличке тонування машини, а саме, ну, на сто процентів або на сімдесят п'ять процентів, не знаю. Ну, давайте поставимо на сімдесят п'ять, ну, це більш гарніше виглядає і не дуже нам дорого обійдеться. Придбали, все успішно ми придбали. Після чого заходимо в колеса та дивимося, які тут загалом є колеса.
Колеса, як ви бачите, тут є різні, і, в принципі, я не знаю під форму нашої машини, який підійде найкраще. Загалом, хлопці, подумав, в принципі, ось такі колеса виглядають гарно, але якщо подивитися і порівняти з ось цими, ну, тут, знаєте, якось більш приємніше. Тому ми придбаємо ось ці колеса і після чого, скоріш за все, зараз їх перефарбуємо. Заходимо назад та дивимося розмір колеса. Так, тут у нас, дивіться, є виліт, ширина. Ширина, опа, такі, типу, більш масивні будуть, так? На п'ятдесят, я думаю, це буде досить нормально. Ну, не дуже такі широкі будуть, бо це вже, знаєте, більш такі, як не знаю на яку машину. Ставимо тут також п'ятдесят, і після чого у нас вже такі колеса досить непогані. Все, розвал повиключали, головне ширину додали в кошик, і ми платимо за це п'ять тисяч гривень. Фарбування дисків, і, напевно, фарбуємо в якийсь типу червоний колір, щось типу такого. Я не розумію одного, чому в мене показується, що машина, вона не чорна, а вона показується в мене синя. І вона дуже сильно занижена. Я не розумію, чому вона настільки занижена. Так, ну що ж, загалом подумав, подивився, ось такий Ланос реально виглядає добре. Такий червоний, не до спорт, не до то. Коротше, виглядає реально класно. Давайте подивимось, двадцять дві тисячі. Давайте поставимо червоний колір, типу Ланос Спорт. Можна називати просто впевнено.
Ланос Спорт.
Тому що, ну реально, що це за Ланос, якщо в нього такого вилюта нема? Ну реально, це має бути Ланос Спорт. Все, давайте виходимо і дивимося, як вона загалом буде виглядати. О, ну слухайте, так вже реально набагато краще виглядає. Блін, моделька трошки погано зроблена, тому... Ну, Ланос Спорт, братва, Ланос Спорт, Ланос Спорт, все, це просто Ланос Спорт. Реально, це є Ланос Спорт. Не знаю, чому так ставиться. Давайте я зараз думаю, потрібно зайти буде в зовнішній тюнінг, у нас такого немає. Заходимо сюди і дивимося, що тут у нас загалом є по запчастинам. Тут можемо продати деталі, звісно ж. Так, добре, нас що цікавить? Я не знаю, які нас цікавлять деталі. Давайте зайдемо та подивимось, що тут загалом у нас є. Як ви бачите, на балансі у нас два мільйона і шістсот тисяч гривень. І ми навіть можемо відкрити пару кейсів. Тут у нас є кейс за двісті тисяч гривень, а є кейс, як ви бачите, за триста п'ятдесят тисяч гривень. Також тут є різні кейси. Є кейс за два мільйончика, є кейс за чотириста п'ятдесят, це в нас кейс бос. Це досить, ну, жорстко. Так, але давайте спочатку відкриємо самий найдешевий кейс і виберемо свій тип загалом, е, скажімо так, деталей. Ідеальне поєднання швидкості та управління. Ну, звісно, нам потрібно, щоб Ланос злетів як ракета, тому ми вибираємо, напевно, Type X. Давайте я зараз придбаю перший наш кейс. І перший наш кейсик відкривається. Опа, трансмісія номер три. Так, тут там плюс того, плюс того. Так, трансмісія це яка? Ось ця трансмісія нам випала. Давайте ще один придбаємо та відкриваємо наступний. Нам випадають гальма три.
Та, це, звісно, не найкраще, що могло випасти. Як ви бачите, гальма три це ось тут у нас знаходиться. Тут є різні бляха, гальма три також падають. Ну, це, чекайте, це не гальма три, це підвіска номер три. Це вже, ну, краще, але, звісно, нам потрібно, ну, краще. Слухайте, у нас тут є ще ось такий кейсик за триста п'ятдесят. Тут, вроді би, лут має падати набагато краще. В принципі, відкриваємо. Опа, турбонадув один. Це добре чи ні? Турбонадув один. Ну, таке собі, та, я так поняв. Давайте ще відкриваємо, поки у нас є можливість відкрити. Так, підвіска номер один. Та чому, бляха, я не розумію. Перший. Турбонадув один. І за ним зразу. Гальма два. Капець. Давайте ще я відкрию один. Якщо тут нічого не падає, ну це буде тільт. Це реально буде тільт, і нам падають гальма один. Реально, блін. Маємо надію, що нам падає щось хороше, і нам падає. Опа, шини п'ять. Тобто це ось, оце є дуже добре. А, ми можемо продати деталі тут, правильно? Окей, давайте ставимо гальма три. Далі ставимо підвіска три, трансмісія два. Давайте то все продамо. Я думаю, воно нам нафіг не здалося, чесно скажучи, оце все діло продати. Продаємо і зараз, скоріш за все, давайте відкриємо все-таки ще один кейс і просто маємо надію, що реально випаде якийсь та й хороший предмет. Ладно, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Надіюсь, на X нажав, і ми відкриваємо, нам падає чіп, єба, братва! Випадає чіп хороший. Ой-ой-ой-ой-ой. Як добре, що я відкрив, у нас якраз чіповочки немає. Боже, як мені повезло. Стартує вона класно. Та, я думаю, вона, звісно, буде стартувати набагато швидше, але це, братва, Ланос. Ми вже їдемо. Опа, максималочка двісті двадцять два. Думав, звісно, буде набагато більше. Ні, ну слухайте, на такій машині шашки роздавати, це дай Боже здоровечка. Реально хороша. Дивіться, ми просто беремо тіпів на обгончик. Ми їх навіть не чуємо, тому що ми на Ланосі Спорт. Ланос Спорт. Це майбутнє просто. Ланос Спорте. Давай гонку проведемо. Хочу чисто подивитися, скільки мій Ланос їде. Добре, а як це і будемо починати? Пікай три рази. Давай, добре. А, я... Бля, його ауді, <laughs> чекай. Мій Ланос нюхає дупу, чекай. <laughs> Я думав, мій Ланос поїде швидше. Трошки, трошки Ланос не справився. Давай цей, е, хоч форум мені дай трошки. Ланос, давай, квіточка моя, давай, Ланос. Ланос Спорт. Сюда, туда його, туда його. Чекай, чекай, він не може догнати. Ну я виграв, я виграв.
Ланос Спорт.
Це, не забувай, це є Ланос Спорт. Ланос Спорт, нова комплектація. Ну давай пробуємо, але того разу на твій сигнал. Не знаю, надіюся, хоч виграю гольфа. Ой, ні, гольф їде швидше!
Ланос Спорт.
Що за тема? Батько, батько бере, батько, ага, батько не бере. Боже, ту машину треба в мусорку викинути, вона гольфа не бере.